Візьмемо Україну повністю під свій контроль. Такими мріями поділились пропагандисти у програмі головного рупора Кремля Соловйова. Так званим експертом в ефірі виступив колишній український політик Ігор Марков.
Никаких других вариантов нет. Украина будет полностью под нашим контролем. Полностью. С остатками Украины, без остатков. Не знаю, не мне принимать эти решения.
Водночас так званий експерт цинічно порадив берегти своє життя, начебто переживає за українців.
Вариантов нет от слова совсем. Я просто призываю всех подумать, просто сохранить свои жизни.
Додам, Ігор Марков – колишній народний депутат від Партії регіонів, сам родом з Одеси. Коли екснардепа звинуватили у зазіханні на територіальну цілісність України, той втік до Росії. Там проживає із 2014 року і з того часу публічно підтримує дії окупантів.